Мені вже сказали, що це та кішка, яка тут жила. Ну, звісно, ми її взяли, і я просто прикипів до неї. Прикипів душею. Мені здається, що в нас якась внутрішній зв'язок є, комунікація така, вона впливає на мій настрій. Вона змінила абсолютно режим мого життя. Не на краще, тому що я колись, як поїду собі там, поїхав на презентацію Львів, а далі, а куди поїхати? А поїду в Ужгород, поїду в Карпати, погуляю, а тоді заїду в Тернопіль, в Моршин. Зараз я цього не можу зробити. Я от приїжджаю, скажімо, до Одеси на два дні. Я благаю сусідку, я лишаю ключі від хати. На початку війни, коли всі люди від'їжджали, це все, я внуків відвозив в Карпати і лишив ключі. А той господар теж від'їжджає, дзвонить, каже, що робить? Віддай тому, хто буде. Ключі від моєї хати по, у всіх абсолютно сусідів були.